Всім привіт, друзяки, всім дай Боже здоров'ячка, Matkovskiy на зв'язку, і ми продовжуємо з вами кататися у World of Warships. Сьогодні пограємо з вами на есмінці дев'ятого рівня, європейському есмінчику, який в нас дуже сильно тішить своїми торпедами, фактично грається від торпед, це Jäger. І заодне подивимося, як ж він грається в дві тисячі двадцять п'ятому році, і помаленьку будемо далі підхоплювати естафету певних оглядів на ті чи інші кораблі різних класів.
What are you waiting for? Christmas? I don't need luck. Gotta go fast. What? No thank you?
Буду намагатися максимально багатенько, максимально чітко показувати геймплейні огляди практично на е, всі кораблі, які зараз доступні в World of Warships. Куча гарних, приємних івентів, дуже багато цікавої інформації в нас появилося в блозі е, розробки. Багато чого цікавенького, і я рекомендую почитати всім, тому що нас чекають реально класні великі зміни. Ну, а ми тим самим їдемо на точку. Вони мають маленьку шкоду, але, але, але вони є, ще раз наголошую, швидкісні, і ми їх дуже-дуже часто е, можемо ними спамити. Чим ми сьогодні будемо займатися? Е, наголошую, есмінчик грається практично від торпед, хороше маскування п'ять і чотири, що дозволяє нам пересвічувати практично всіх однолітків, що на дев'ятому, що на десятому рівні, на восьмому, по-моєму, аналогічно ми боремося з Кагеро і, по-моєму, Югуму у нас також там така замітність в тому районі. Давайте ми проспамимо трішки торпедами і підемо.
Now isn't time.
Е, точку ми забираємо. Гданськ, Югумо, Зетка, Габ, Релеска, теж Jäger. Е, ось, тому будемо намагатися максимально акуратно, друзяки, використовувати наше маскування. Так, Шимка нам тут допомогу. Ми без димів. Е, що, звичайно, це, я думаю, що як я зараз тут стану, напевно, що я поїм торпедки. Поїмо, поїмо, напевно, що торпедки ми, та? Я щось так думаю. А, до речі, в Лібертада ми.
Looks like I'm out of gas.
Е, Лібертад там що зловить? Ні, ніфіга не зловить.
Torpedoes, right side.
Ух. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй.
Torpedoes from behind.
Певно, зараз ще одна пачка піде. Десь він тут стоїть. Не можу поняти, де. Ми розберемося з ним. Ну, у нас кидешиться торпеди, з точками від'їхали. Жаль. От, по-моєму, також Jäger.
Torpedoes to starboard.
Чуть не поїли ми тут, панове.
Torpedoes to starboard.
До речі, в Белфаста також є РЛС-ка, щоб ми не забувалися. Дуже добре знати Т Т Х кораблів противника.
Can I get some help over here?
Це інколи дуже сильно допомагає. Та, тут Jäger в нас, тому що Гданськ там. Jäger ми не пересвітимо. Вся надія на Шимку. Зараз подивимось. Е, пішла РЛС-ка Белфаста. Відповідно, даємо на тапки, друзяки. Все, відсвітилися ми. До речі, цей товариш також з точки вийшов. Дядько Белфаст стає в дими. Ми зараз йому туди їх трішечки наспамимо. Він піде назад.
Torpedoes to, uh, the left?
До речі, не рекомендовано нам
Gotta go fast.
влізати. Він сто відсотків піде назад. Ах ти, йо-моє, він навіть не назад пішов, він пішов вперед, друзяки. Шимка забрав Лібертада. М-м, торпедки наші він... Бляха, прочитав. А, там хтось, до речі, хапанув. Есмінчик ворожий.
Another day, another carry.
О, файно.
Time to roast some nuts.
Ой, красавчик, ой, красавчик. А, там ще одну торпедку хватанув. По-моєму, есмінець. По-моєму, Jäger там нахватав тут все, що можна вже. Ну, зараз будемо його забирати. У нього там вже хпшечки практично не залишилося. Він з точки здриснув, до речі. Цей чувак. Ну, летимо його забирати, панове. Летимо його забирати, е, тому що він ще й за топом. Ну, не забуваємо, що у нього, як і в нас, ремонтна команда. Так, куди він міг втікти, ми не знаємо. Ну, десь він втік. Кудись він від нас втік. Ну, тільки ми його зараз можемо тут висвітити, друзяки. Ось, і автоматично попробуємо взяти точку. Підемо на... Так, от сюди підемо.
Товариш на піранні. Ні, ну, ворожу Jäger треба казнити, пацани, бо то так діло не буде. Ми тут все, все профукали, все, що можна. Летимо, значить, на точку Б.
Looks like I'm out of gas.
Так, він десь тут. Давайте проспамимо і піранні. Насунемо трішечки туди порцію торпедок. Вона, по-моєму, якраз і відвертає. Ось. Торпеди в нас мають дуже хорошу швидкість ходу. Та, і пірання зловила. Добре є, вона ще й тоне. І зетка.
An enemy battleship decided to show its face.
Ворожа зетка з гапом.
Pathetic.
Будемо намагатися її забрати. Гном. Чувак з нікнеймом Гном. Попробуємо його підловити. Він, напевно, що піде зараз в цю. Так, ну тут джі джі. По-моєму, вона пограла. Хорош. Забираємо. Ой, файно. Ой, файно. Летимо на точечку Б.
An enemy cruiser decided to join the party.
Угу. Летимо, друзяки, забирати точку Б. У нас там бореться Лос-Андес, наш союзний. І, до речі, Jäger. Не забуваємо про Jäger, який там дуже сильно покалічений. Е, наш противник на Jäger, можна так сказати. Ну, кількісно ми маємо перевагу по кораблям, по човникам. Мені здається, десь він тут може зараз вискочити.
Gotta go fast.
Маємо п'ять влучань торпедами, з них три затоплення, що може говорити лише про одне, що дуже хороший, дуже хороший шанс затоплення у нас, друзяки. Так, летимо забирати товариша. Не товариша нам. Угу. Ворожий Буфало також.
Югумчик. Так, ну тундра там хватане наших. Чудово. Три торпедки, з них два затоплення. Просто чудово. Чуваки. Активували ми в себе ще наше. Добре. Не забуваємо, що в Гданська є Р Л С. Ворожа Датара як іде. Вона не підійде сюди до нас. Ой-ой-ой-ой-ой. Могамі, Могамі, граю ногами. Що у нас ворожий Гданськ планує?
Hit that one. He's on my naughty list. Mm, looks like I'm out of gas. Okay, okay, I'll help.
Так, ну тут має бути джі-джішечка, панове. Скажу я вам. І доволі таки непогано. Гданськ і Jäger. Ще раз наголошую, Jäger там трішечки в нього залишилося здоров'я. Так, ну цього товариша забирають. Бомбезно, бомбезно, панове. Мені здається, що Гданськ десь буде тут ходити. Тому що там його Могамі задавить. Ну що ж, я рахую, панове, що для всіх любителів
It's about time we started winning.
геймплею від торпед, друзяки, Jäger якраз в самий раз. Так, у нас торпеди наносять маленьку шкоду, але ми їх частенько, як то кажуть, ними користуємось, спамимо, що не може не тішити. Маємо дуже хороше маскування. І грається він доволі комфортно. Так, я забув ще сказати, що грається він, звичайно ж, тоді, коли е, в нас немає авіаносців. О, це є плюсик, тому що таке рідко зараз буває, але все-таки буває. Давайте ми сюди напхаємо тих торпед. Ось.
You get a present, you get a present, you all get presents.
Не будемо економити, як то кажуть. А, ніфіга, він стоїть десь отут. Ми зараз почекаємо. Я думаю, що він сто процентів буде от сюди виходити. А, про що я і говорив, ось і Гданськ ворожий. І він, по-моєму, мав би зловити, ага, ясно, одного куканчика. Но не від нас.
шістдесят тисяч шкоди ми нанесли, і залишився в нас тільки Jäger, якого, мені здається, ми зараз десь зустрінемо, друзяки. Я не знаю, чесно кажучи, куди він втік після того, як зловив наших дві торпедки. Здриснув, напевно, десь на кінець карти або на іншу карту. Тим не менше. А ні, він там буянить. Ну, я піду заберу точечку. Я думаю, нічого страшного не буде. Та, він десь в тій стороні. І висвітити його тільки можемо ми. Я не знаю, чи ми встигнемо, тому що три точки будуть наших зараз і, відповідно, немає сенсу. Перемога вже в нас в кишенці. І все джігі-джігі. І підводячи підсумки, друзяки, можу сказати одне. Jäger класний торпедний есмінчик, який є з хорошим маскуванням, з хорошим ка де торпед. Їх багатенько, спамимо часто, наносимо шкоду. Звичайно, невелику, але якщо влетять всі чотири наших пачки, які ми запускаємо
Another day, another carry.
по ворожим противникам, то маємо, як то кажуть, дванадцять швидкісних торпед з мінімальним уроном, но з частеньким спамом, що дозволяє нам проспамлювати практично кожен куточок, де би міг знаходитися противник. Тому грається комфортно, якщо немає авіаносця, то це взагалі бомбезно. Ось. І коли є небагато ер ел ес. Що стосується навиків командира і модернізації, зараз я вам їх покажу, ви собі подивитесь. Ось. Ну, не багато, не мало, ми маємо друге місце по досвіду. Ми фарманули шістсот тисяч з мод... ну, зі всіма бонусами, з економічними. Ось, стоїть в мене Єжи Свирський, повністю все в торпеди. Тут я навіть, напевно, що подумаю, можливо, є сенс забрати щось і поставити більше на боєздатність, ну, але поки що я граю з таким вибором навиків. Що стосується оснащення, будь ласка, можете подивитися також. Все в торпеди, нічого не видумуємо, використовуємо якраз те, що нам рекомендує гра. Ну, а гра нам погано не порекомендує. Я вам дякую всім за увагу, бережіть себе, ставте вподобайочки і побільше вам перемог. Всім па-па!